Ця діра в балконі – наслідок нічного влучання російського безпілотника. Господар квартири пан Микола каже, перебував в цей час в кімнаті напроти, тому не зазнав травм, але його кіт Лакі був поранений.
Між сьомим і восьмим прилетіла, не знаю, чи молнія, чи FPV-шка, чи що. В час ночі десь приблизно, як бахнуло. Я там спав, а дружина тут спала.
Ніхто не постраждав, да?
І пощастило, що в нас були жалюзі, і вони затримали ці осколки. Ці полетіли сюди, а ті затрималися там, що на неї, слава Богу, що не попало.
В'ячеслав каже, що вони з дружиною доглядають квартиру доньки.
Там на сьомому поверсі прорвало в центральній залі трубу. І через люстри, через оце все, тут по всій хаті почалось гаряча вода текти, поки сантехнік аварійний, поки вийшли, поки закрутили. Тут люди вже позбігались, повставали всі, почали вимачувати, ну довго вимачували. До 4-ї години ранку, мабуть, тут боролись 3 години з цим, поки, тому що на сьомому ніхто не живе, поки знайшли її родичів, МЧСники поки з'їздили за родичами, вскрили квартиру.
Це квартира сестри. Я приїхала, мене визвали сусіди, тому що воно вийшло осколком, зрізало батарею. І почала гаряча вода йти до сусідів, і, соответственно, сусіди поняли, що їх хтось затаплює, вони мені подзвонили, я приїхала з ключами від квартири сестри, відкрила, вони ж перекрили воду.
Я сьогодні розмовляв з сусідами, кажуть, і на третьому черпали, так що досталось хорошо. Ну, ви самі чуєте, яка сирость, заходиш в сирость. А так вікна, це поправимо, забили зранку, приїхали, все добре, а сиростю прийдеться боротися, як кажуть.
Пані Ніна живе на п'ятому поверсі, каже, під час удару російського безпілотника спала.
Соседка звонит, говорит, затапливает. И воды тут было вот так вот. Всю ночь собирали воду. Ну, а так, слава богу, живы. Что еще можно сказать? <laughs> Сейчас еще приходим в себе.
Постраждалих, слава Богу, у нас немає. Вночі було влучання в сьомий поверх будинку, внаслідок чого була розірвана батарея. Відповідно, вночі зв'язалися з управителем, була злита вода по певним стекам, потім уже цю ситуацію вже зараз проводяться, вже заварюють, тобто покімнатне постачання відновлено, але крім однієї квартири, світло і всі інші моменти були в наявності, тобто їх ніхто не відключав.
За словами Станіслава Полякова, вбитих і поранених внаслідок удару немає. Всього було пошкоджено до 10 квартирних вікон та 15 балконних рам. Борис Майоров, Катерина Гладенко та Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.